Якщо ви хочете зареєструвати свою дитину в дитячому садку в Берліні, вам потрібен так званий ваучер на дитячий садок. Отримати його можна у відділі у справах молоді. Ваучер використовується для визначення того, як довго ваша дитина може перебувати під наглядом. Догляд для вас безкоштовний. З першого дня народження вашої дитини ви маєте право на догляд тривалістю до семи годин на день. Для більш тривалого догляду потрібне відповідне підтвердження. Коли потрібно подавати заявку, подайте заявку щонайменше за дев'ять місяців і не пізніше, ніж за два місяці до бажаного початку догляду. Куди ви подаєте заявку? У відділі у справах молоді вашого району. Це також стосується випадків, коли ваша дитина відвідує дитячий садок в іншому районі. Які документи потрібно мати у відділі у справах молоді? Заповніть онлайн-форму заявки. Посилання можна знайти в тексті під цим відео на YouTube. Вам потрібна згода другого з батьків, якщо ви розділяєте опіку над дитиною. Або підіть разом до служби у справах молоді, або попросіть другого з батьків підписати форму згоди. Вам також знадобиться копія вашого посвідчення особи або паспорта та підтвердження вашого місця проживання, наприклад, посвідчення особи або свідоцтво про реєстрацію. При собі мати копію свідоцтва про народження дитини. Вашій дитині менше року, чи ви хочете, щоб за нею доглядали в дитячому садку більше семи годин? Тоді вам знадобиться підтвердження того, що ви не можете самостійно доглядати за своєю дитиною, наприклад, ваш трудовий договір або сертифікат про навчання чи навчання. Скільки коштує дитячий садок? Догляд у берлінських дитячих садках для вас безкоштовний. Витрати покриває держава Берлін. Центри денного догляду можуть стягувати додаткову плату за додаткові послуги, такі як органічні продукти харчування, мовні курси або додаткові спортивні заходи. Найкраще запитати у дитячому садку за вашим вибором, чи є додаткова плата. Існує місячна плата в розмірі двадцяти трьох євро за обід, яку ви повинні заплатити, щойно ваша дитина почне відвідувати дитячий садок. Якщо ви отримуєте громадянську допомогу, соціальну допомогу, надбавку на дитину, житлову допомогу або пільги відповідно до закону про допомогу шукачам притулку, ви можете отримати кошти для вашої дитини з пакету освіти та участі, у Німеччині називається Б У Т і Берлінпас Б У Т. Тоді вам не доведеться платити за дитячий садок. Про те, як отримати кошти з пакету освіти та участі, дивіться в іншому відео на нашому каналі. Як довго ваша дитина може перебувати в дитячому садку? Кількість годин догляду залежить від тижневої тривалості роботи батьків або одного з батьків. Під час подання заявки на ваучер на дитячий садок необхідний рівень догляду – годин на день, і витрати для батьків визначаються залежно від ситуації з працевлаштуванням, часу на дорогу до роботи та доходу. Важливе зауваження на завершення. Після отримання ваучера на дитячий садок шукайте відповідний дитячий садок, де є вільне місце для вашої дитини, наприклад, у дитячому садку Fröbel. Потім підписуйте договір безпосередньо з дитячим садком або вихователем.
Ви можете знайти додаткову інформацію та форму заявки на вебсайті Berlin Service Portal. Якщо у вас виникли запитання, ми з радістю вам допоможемо, просто скористайтеся функцією коментарів під цим відео. Успіхів у пошуках дитячого садка!